Громадської ради при облраді, а також представник Ради Майдану Полтавщини. І хотів би вам всім заявити, що після Майдану, під час Майдану Революції Гідності до нас неодноразово зверталися громадяни Полтавського району. Ми знали про ці порушення. Я думаю, що ви як депутати повинні були зацікавлені в цьому знати. Це ми довели офіційну частину, тільки декілька порушень, які напрацювала Держфінінспекція. Також там безліч фактів фінансових розкрадань, участь пані Сень в організації антимайдану, збори вчителів, директорів, неофіційно, зрозуміло, хоча під кришею офіційної установи, працювання на партію регіонів, саме на розвал держави, на розвал громадянського суспільства. Звернень безліч. Я можу вам і назвати і прізвища, хто до нас звертався. Рада Майдану це прекрасно знає, що один із організаторів поїздок і антимайдану в Полтаві – це пані Сень. По фінансовим порушенням. Якщо ви хочете зберігати свої районні кошти, ми вже почули по встановленню вікон, ми почули по харчуванню дитячому, по подвійним посадам. Я вам хочу сказати, що були безліч неефективних закуплень, наприклад, біотуалетів, один біотуалет на мальчика і на дівчинку, і не закупка для нього біогелю. Тобто купили туалет, він закинувся, він десь лежить. Ми не кажемо вже про інші фінансові розкрадання, які роками проводилася особа. Ми неодноразово зверталися до голови облдержадміністрації про звільнення. Ми почули, що це зробить голова райадміністрації. Я звертаюся до пана заступника. Я знаю, ви чуєте чи ні, бо ви щось все там щось або пишете, або читаєте. Ми звертаємось до вас офіційно від Ради Майдану Полтавщини. Все ж таки виконати обов'язок, який ми всі взяли себе після Революції Гідності, про очищення влади. Вимагаємо люстрації і звільнення цієї одіозної людини з посади голови районної освіти.